Мені справді набридло чути жарти про те, що мешканці лівого берега якісь не такі. Кожного дня мені мої друзі пишуть, а коли до Києва переїдеш? Хоча пишуть вони мені це знаєте звідки? З Житомира. Саме тому я й погодився на цю розмову з людиною з правого берегу, аби довести, що ми однакові. Я певен, ми зможемо знайти спільну мову. А налий і мені води, будь ласка.
Ніфіга собі, у вас що це? Також водою називають? Я не певен, що ми зможемо знайти спільну мову. Ну, типу, наші світогляди, вони діаметрально протилежні. Ти усвідом. Для нього станція метро Славутич, вона, вона перед Дніпром. А для мене після.
Це шоу "Українці єднаймося". Я людина з мікрофоном, а значить, я його ведучий. Тут ми об'єднуємо українців, які до цього могли здатися різними людьми. За моєю спиною знаходиться лівий берег. Там квітне работоргівля. Люди не вакциновані навіть від поліомієліту, а президентам досі Ющенко. На думку мешканців з правого берега. Станцію Дарниця у потязі в напрямі сходу України вони приїжджають із часником на шиї. Але чи виправдані такі міри насправді?
Сьогодні ми покликали на розмову двох середньостатистичних мешканців лівого та правого берегів Києва Максима та Микиту, аби довести, що вони нічим не відрізняються, а лівий берег цілком придатне місце для життя. Ми домовились зібратися в одному із затишних барів Києва на правому березі. Максим запізнився на дві години, бо спочатку йшов пішки до метро, потім не міг переїхати через міст у тривогу, а потім заліп на красу золотих воріт.
Дивовижна архітектура.
Микита прийшов вчасно, у домашніх капцях, бо хулі йому тут іти, на правому березі все поряд розташовано. Зустріч героїв вийшла напруженою. Спочатку їм було важко порозумітися.
Він хоче, щоб я йому руку цілував? Він, він дебіл?
Скільки я в Києві? <laughs> Скільки себе пам'ятаю.
Скільки я в Києві? Ну, я народився та все життя прожив на Осокорках, тому можна сказати, що я корінний киянин. Та чого ж оператор сміється?
Отже, панове, я вдячний вам за те, що ви сьогодні знайшли час, щоб прийти сюди.
Та дякую за можливість.
Будь ласка.
Зараз ви вже познайомились, але для того, щоб зрозуміти, яка наша відправна точка, ми перед зйомками попросили вас намалювати те, як ви уявляєте свого співрозмовника. Ви впоралися з цим завданням?
Так?
Звісно.
Звичайно.
Чудово, Максиме, давайте тоді почнемо із вас.
Давайте.
Слухайте, Максиме, вам вдалося зобразити Микиту досить чітко. Є певний художній домисел, але круто.
Ну, і сонцезахисними окулярами було дуже легко вгадати. Наскільки я знаю, у вас же на правому березі ніколи світло не гасне, тому...
Микито, покажіть тепер ви свій малюнок.
Ні, я не буду цього робити.
Та що там таке може бути? Не соромтесь, покажіть.
Вперше, за скільки себе пам'ятаю, мені стало соромно. Ну, Максим думав про мене навіть краще, ніж я є. Я тепер теж хочу собі таку шубу. Після його малюнку я, я, я просто не міг показати свій. Але, ну, ви мене зрозумієте. Звідки мені було знати, що в людей з лівого берега також є передні зуби?
Давайте перейдемо до наступного етапу. Певен, в кожного із вас є питання щодо того, як відбувається життя на протилежному березі. І зараз ви маєте чудову нагоду поставити їх своєму співрозмовникові. Микита, давайте в цей раз почнемо із вас.
Чесно, я не готував жодних питань, бо мені по цимбалах. Ну, і так вже зрозуміло, як в них там на лівому березі. Ну, я, я дивився «Орла і Решка» в Зімбабве, там же ж має бути так само. Хм, ну, ну от, наприклад, скільки в тебе на Осокорках коштують квартири? Ну і тут я вже чекав, як він скаже щось на кшталт по хубі-бубі за кімнату.
Слухай, ну це залежить від е, будинку, від ремонту. Ну, в середньому десь тисяча чотириста доларів за квадратний метр.
Я це чую, мене як прострілює, ну, це ж так само, як на Нивках.
Ну окей, моя черга. Е, ну, який твій улюблений супермаркет?
Ой, ну, ну слухай, ну краще той, що під домом, тому коло мій улюблений. Але, звичайно, там маленький вибір. Тому доводиться вихідними їздити до сільпо та закупатися на тиждень вперед. Іноді, звісно, не бридає по півсуботи витрачати на це, але, ну, що поробиш? Всі ж так живуть.
Та ні, в мене Новус під домом.
Що таке новус?
Мене вразило, що в них по одному колу на Ж К. Ну, в нас на лівому березі, там взагалі в сусідньому домі Новус, на першому поверсі А Т Б, Сільпо, а море пиво взагалі у тебе в ванній.
Я вважаю, що кожен із вас почув достатньо, аби зробити єдиний правильний висновок. Попри певні недоліки та переваги життя на кожному із берегів, на них живуть однакові люди. Не неандертальці на лівому і не тупі мажори на правому. Хоча друге, звісно, спірно. Тим не менше, зараз, наприкінці нашої програми, я попросив би кожного із вас сказати декілька теплих слів про вашого співрозмовника.
Максиме, ідучи сьогодні на цю передачу, я думав лише про одне. Як би не підчепити від тебе блох. Але зараз я усвідомив, що ти такий, як і я, і мені соромно за те, що я до того думав про вас погано. Тому від усіх правобережчан я хотів би вибачитися перед усіма вами.
Лівобережчанин.
Микито, ти чудова людина, і я вдячний тобі за те, що ти вмієш слухати. В свою чергу мушу сказати, що в мене також були опасіння з приводу цієї розмови, але всі вони не справдились. Ти чуйна та відкрита людина, і я певен, що всі мешканці правого берегу такі ж самі, як і ти. І я бажаю, щоб тенденція поширення благ цивілізації з лівого на правий берег, ну, як це було з Макдональдсом, я бажаю, щоб вона продовжувалася.
Це було шоу «Українці, єднаймося». І сьогодні ми виконали нашу справу на сто відсотків. Дякую всім, хто був із нами. Скоро ми обов'язково повернемось. І пам'ятайте, право та ліво завжди разом.
Микит, слухай, зйомки трошки затягнулися, трошки довше, ніж ми планували. Там просто повітряна тривога почалась. Ну, розумієш, потяг не йде через міст, ну, таксі буде дорого трохи, і, боюсь, до комендантської не встигну. Можна я в тебе переночую?
Ма- Макс, ти які питання? Звісно, ми ж тепер друзі.
Клас.
Поїхали, звичайно, поїхали, боже мой, да які можуть бути питання?
Ти слухай, я ж таки не дізнався, де ти живеш. Куди ми поїдемо? Печерськ, Поділ, Оболонь. Ірпінь! Ти їбанутий!
А, а що таке? Суто технічно це все ще досі правий берег.
Та йди ти нахуй!
Макс! Макс, ти куди?
Пішки на Осокорки!
Ну ти ж не встигнеш до комендантської.